you <laughs> Вас вітаєте в Океан Трейд. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези, основна функція яких це створення пазів, площин та уступів у матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу беремо модель SPAP 16 з трьома ріжучими кромками під пластину ПКТ 1604 від торгової марки Віорген. Діаметр фрези складає 32 мм, діаметр хвостовика 25 мм, загальна довжина 150 мм, кудурізки. 90 градусів для цього інструменту підходить пластина прямокутної форми, а вже, в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав по сталі нержавічі сталі чогуну твердим або м'яким металам. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Передбати цей товар, ви можете на нашому сайті оушункрапочкабіскрапочка.ю. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за з номерами доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.